Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена і я рада запрошую вас до себе на канал Elena buganova handmade. Завершується вже дві тисячі двадцять третій рік. Він був дуже насиченим і, скажімо так, не, не дуже кольоровим. Чому я згадала це слово? Бо саме завершується не лише двадцять третій рік, а ще й кольоровий рік. Це спільний проєкт, який організувала Надія, і посилання на канал Надії «В'яжемо разом з Надією», а також на велику кількість спонсорів і дівчаток-учасниць ви знайдете під цим відео в інфобоксі. Також там будуть хештеги до цього спільного проєкту. Проходьте до дівчаток, знайомтесь з ними, подивіться, можливо, ви чимось надихнетеся з їхніх готових робіт. Ви знаєте, це був такий м- азартний, я б сказала, спільний проєкт. Кожного останнього числа місяця всі дівчатка українського Ютубу і не тільки Ютубу з нетерпінням чекали, коли Надійка викладе колір місяця на наступний місяць. Бо саме вона вирішувала, які процеси будуть на Ютубі, якого кольору будуть на Ютубі процеси. І я також дуже азартна людина в цьому плані, я дуже швидко загораюся виробами, мені дуже все хочеться спробувати. І завдяки, напевно, Надійці я втілила дуже багато своїх мрій, які б я, напевно, ну, можливо, і втілила б, але не, не з таким великим азартом. В мене, я залишу посилання, ну, десь тут як, з якогось боку, залишу посилання на свій перший звіт по, з готових робіт. І зараз я хочу прозвітувати тими готовими роботами, які в мене є на даний момент. На жаль, я сходжу з дистанції. Вже на фінішній прямій я сходжу з дистанції, бо я не встигаю виконати два місяці, на жаль. Але не, не в цьому сенс цієї, цього спільного проєкту. Сенс в тому, щоб а, отримати задоволення, отримати натхнення і отримати купу позитивних емоцій. Я їх отримала. І сьогодні я хочу показати вам ті роботи, які ви, напевно, вже неодноразово бачили на моєму каналі, але я хочу акцентувати, що саме в спільному проєкті «Кольоровий рік» ці, ці роботи були зроблені. Отже, першою роботою, яку я хочу вам нагадати про неї, це моя морячка.
Ось така красунька вийшла в мене завдяки цьому спільному проєкту. Вона неймовірна. Саме в цьому спільнику я навчилася в'язати інтарсію. Наскільки я її боялася і наскільки вона мені сподобалась, ви не уявляєте. Це просто краса красивенна. І я на цьому не зупинюся. Я вже знайшла декілька варіантів для наступної своєї морячки. До речі, ця морячка приймала участь в червні місяці. Тоді в нас були клітиночки і смужечки, і ось саме в цьому місяці я заявила свою морячку. В'язала я її тоді з пряжі YarnArt Baby Cotton, і це в мене була кольори чотириста і чотириста п'ятдесят дев'ять. Кому цікаво. В'язала я їх на спицях номер три, цю морячку, тоненька, і вона у мене заважила п'ятсот сорок грамів. Правда, класно? Пішло трохи більше синього, бо, бачите, оздоблення зробила синеньким, тож синього пішло трохи більше, ніж білого. Далі в мене вже всі місяці там були закриті, далі в мене дуже багато робіт жовтня місяця. Ну, перша, напевно, робота, яка, яку ви вже всі бачили, бо на неї я зробила майстер-клас, це ось цей капор. Ось такий капор. Трохи, трохи на голові безлад. Ну, ви зрозуміли, там можна побачити в майстер-класі цей капор, він в'яжеться дуже легко і він дуже теплючий. І можна його в'язати з будь-якої пряжі. Посилання також на цей майстер-клас я залишу під цим відео в інфобоксі. Ось такий гарненький. Я його в'язала з двох пряж. Це була Alize Angora Gold номер чотириста сорок і Alize Angora Gold Simply, така з трішечки додаванням люрексу, номер двадцять вісім. Спиці в мене були номер чотири, і весь капор у мене вага його сто дванадцять грамів. Далі в жовтні місяці я зробила також майстер-клас, вив'язала двопалі рукавиці або стрілецькі рукавиці, які, як я їх ще називаю, для наших воїнів-захисників, для того, щоб їм було тепленько і зручно.
воювати і захищати нашу батьківщину. Ось такі рукавички, вони йдуть ось контактні пальчики, для того, щоб можна на планшеті або на телефоні набрати повідомлення. Ось такі рукавички. Є майстер-клас на моєму каналі, також я залишу посилання на цей майстер-клас внизу під цим відео в інфобоксі. І по рукавичкам я вам зараз скажу, це була пряжа «Северяночка», сто відсотків вовна, та що п'ятсот метрів на двісті грам, тобто двісті п'ятдесят метрів в ста грамах. Спиці в мене були два сімдесят п'ять і на маленький розмір, бо це такий, знаєте, ну, такі були тренувальні рукавички, я їх в'язала як на себе. Це такі, знаєте, дівчачі, напевно, есочка. І в мене вони заважили шістдесят один грам. Іншу пару я в'язала, робила майстер-клас трохи більший розмір, але я там даю, здається, на три розміри розрахунки. То ті трош, трошечки більше заважили, щось, здається, сімдесят з чимось грамів. Так, далі в жовтні в мене був килимочок. Він у мене ось під ногами, зараз трошечки спробую його припідняти. Ось він, цей килимочок, нагадаю вам його. Це були залишки е, Ярнарт Рібона. Там в мене були така, знаєте, весь вінігрет, уся солянка, все, що в мене було в наявності з цієї пряжі, все я туди додала. І він у мене вийшов таким важкеньким. Його вага була кіло сто сорок сім грамів. В'язала я його гачком номер чотири, щоб він був такий щільний, щоб він не розтягувався. І він у мене, в принципі, лежить, має форму. Я його трохи пропарила прасочкою, він розрівнявся, і його можна і прати в пралці, і суш-, і сохне він дуже гарно, бо це напівбавовна. І нагадаю, що це пряжа Ярнарт Рібон в двохсот п'ятдесяти грамах сто двадцять п'ять метрів. Наступним жовтневим, скільки в мене готових робіт було в жовтні, жовтневим процесом це була шапка Санти. Знаєте, така чудернацька шапка, вона, звісно, ну, скільки її там одягнути в грудні та трошечки в січні, але такі шапки чудернацькі, вони також потрібні.
<laughs> Ось така шапка. Класна. <laughs> І вона, до речі, може бути як і для чоловіка, так і для жінки. Тут в неї такий гарненький розмір. Я також сюди використала залишки своєї такої. Вона навіть не біла, вона молочна. І це, здається, Лана Голд, а це Наковська. І це в мене бубон ще десятирічної давнини в'язала онукові на виписку з пологового будинку шапку. А бубон зробила більше, ніж його голова, тож тоді перероблювала. Так, і що в мене тут по цій шапці? В мене вага її сто три грами. І я в'язала її на спицях три сімдесят п'ять. Класна шапка така, знаєте, тепленька, одягнути можна і подурачитися. Так, в жовтні це все, що в мене з готових робіт. Ну, напевно, немало, да? Далі, в листопаді в нас був... А, до речі, в жовтні, я не пам'ятаю, там, здається, був три брати-акробати жовтень. Я не, не бачила виробів з трьох пряж, хоча, ну, мені можна було б, здається, десь щось поєднати, три кольори, але на той момент в мене такого бажання не було, тож я взяла свого джокера на той місяць, от тому, напевно, багато й робіт. В листопаді в нас був жакард. Спочатку я, ем, так, знаєте, трохи засмутилася, але потім вирішила, що це така, знаєте, доля, е, навчитися в'язати двостороннім жакардом. Бо інтарсію я вже навчилася робити. До речі, я вважаю, що інтарсія – це також жакард. І е, колись тридцять років тому я в'язала жакардом, але це було так давно, що я вже й забулася, як то воно є. І я заклала собі була в, те, в папочку бажань шапочку по опису Юлі Савлюк. Залишу також під цим відео в інфобоксі посилання на цей опис, де Юлічка в'язала для свого синочка ось таку шапку. І я таку шапку зв'язала своєму онукові. Це двосторонній жакард. Він однаковий, що з цієї сторони, що з тої сторони, лише малюнок, ну, колір різний. Дуже класно, класно в'яжеться. Я е, просто захворіла цим, цим методом в'язання. Мені здається, це набагато е, легше в'яжеться, ніж звичайний жакард. Але тут дуже гарно допомагає наперсточок такий спеціальний.
Десь він у мене тут був, але я не знайду вже. І я розпочала була в'язати також собі пов'язку двостороннім жакардом, але вона буде потім е, перейде в шапку. І також я в, в, цій, в цьому місяці взяла в роботу новорічну кульку. Ось така новорічна кулька у мене наразі зв'язана звичайним жакардом. Патріотична. Тут я ще не зробила їй е, таку застібку спеціальну, але вона в мене вже є. Мені потрібно її якось просто м, туди доєднати. Знаєте, такі отакі штучки. <laughs> Треба якось туди засунути і зробити їй гарненьку таку застібочку. І грудень. На грудень в нас випадав твід, але ну, твід і я – це різні галактики. Я... Хоча я розумію, що в принципі твід не обов'язково твід. Зараз їх стільки різних можна просто... Ну, як, там, там навіть номінація не твід, а крапля в морі, тож можна було туди доєднати або якісь паєтки, або ось, наприклад, це також можна сказати, що це крапля в морі, морі, бо тут є, бачите, люрекси. Це може також рахуватися як е, до цієї номінації. Але мені якось було, ну, не сильно, невелике таке бажання було заморочуватися, десь щось шукати, тим більш з паєтками я нічого не хотіла більше, з люрексом також нічого мені більш не хотілося. Тож я вирішила взяти, я попросила у Юлічки Хан, попросила Джокера, і є така в правилах можливість взяти ще одного джокера. Ну, тобто не більше двох джокерів на півріччя можна брати в цей проект. І мені Юлічка дала його, і я в цьому е, місяці зробила, зараз я вам скажу, що тут у нас грудень місяць. Це в мене ще немає, до речі, третьої фотографії, треба буде е, зробити ще світлинку, бо я думаю, чого вона в мене не відмічена. Е, отже, грудень місяць у мене є е, три, три готових роботи. Ні, дві готових роботи. Дві готових роботи. Ну, по-перше, я зробила сімейну рукавичку. Ось така рукавичка для мами і синочка, для того, щоб можна було прогулюватися разом на вулиці і тримати своє чадо міцно за руку, бо вони зараз, ну, дуже енергійні, рухливі, а навколо слизько. І Намагаються вони увесь час падати, тож коли мама одягає сюди ручку, а дитинка одягає сюди ручку, ось там всерединки мама тримає своє дитя міцно-міцно за ручку. Ну і також у комплектик я додала ще одну рукавичку для а, маленького. Для мами, на жаль, в мене ниточки такої сіренької не вистачило, тож для мами буде в неї щось інше, якась інша, іншого кольору рукавичка. Е, зробила такий опис невеличкий. Якщо до виходу цього відео я зможу залити той опис на YouTube, то тоді внизу під цим відео я також залишу на цю рукавичку опис. Мені здається, що це гарна ідея. До речі, з таких рукавичок можна зробити рукавичку для закоханих. Тобто ви робите дві великих рукавички, ось так, і тоді, коли ви гуляєте з коханою людиною, ви можете триматися за ручки, і це буде такий, знаєте, тілесний контакт, що дуже гарно. Так, і ще в мене в цьому місяці готова робота – це адаптивна шкарпетка для апарата Ілізарова. Ну, всі ви, напевно, чули, що ці шкарпетки в'яжуть, і вони наразі дуже потрібні в шпиталях. Я залишу світлинку, можливо, хтось з вас не знає, що таке апарат Ілізарова. Це таке залізне, залізні такі штирі, такі обручі, я не знаю, як вони називаються, які одягають на ногу для того, щоб фіксація була повна, щоб нога зрослася правильно і не було ніяких потім е- наслідків. І от коли нога, не тільки нога, бо ці апарати ставлять і на руку, і на тіло, тобто на, на е, позвонок. Не пам'ятаю. В общем, на, на все тіло ці апарати ставляться. І от коли ставиться, наприклад, на ногу цей апарат, він під низ ж нічого не одягнеш в цей апарат, бо ці штирі, вони ось саме в нозі, ось так, ці штирі, а навколо них оце, оцей обруч. І ось ти не можеш нічого одягнути, лише можеш накинути е, цим одіялом зверху, так? Бо, бо ти нічого не можеш одягнути на нього більше. Навіть штани не налазять на них. І ось саме ось ці адаптивні шкарпетки, вони для цього і в'яжуться. Ось така величезна шкарпетка, щоб вона могла одягнутися на цей апарат по нозі, бачите? Це навіть маленька, треба ще більшу. У мене тут вона розтягується, якщо ось так взяти, то можна розтягти її до сімдесяти сантиметрів. Зараз я ось взяла стрічку сантиметрову при вас, зараз поміряю, наскільки максимально я зможу розтягнути її.
Ось, бачите, тридцять, ну, підождіть, не так, ось так, напевно. Ось тридцять сім, тобто це сімдесят чотири сантиметри можна зробити обхват, але тоді вже там гудзики будуть сильно розтягнуті. Ну, тобто на шістдесят п'ять сантиметрів можна ось таку шкарпетку одягнути. І е, через те, що ці апарати можуть бути і на п'ятці, і біля стопи, ось в цьому місці, то потрібно, щоб сама шкарпетка була заширока усюди. І навіть ось в цьому місці бувають, ставлять на стопу ці апарати, тож також потрібно. Ну, ось таку шкарпетку я зв'язала. Вона в мене вийшла, я її не зважила. Зараз я зважу, скажу вам. Так, двісті сорок три грама вона вийшла, не маленька. Але це якраз з, з гудзиками. Ну, хай там гудзики там важать десять грам. Тобто для того, щоб зв'язати таку шкарпетку, ви маєте мати, ну, хоча б двісті грамову цю пасму северяночки. До речі, я тут поєднувала. Северянка в мене йде, і я додала туди Мадам Трікот Ангора. Це звичайна ангора, та що п'ятсот метрів на сто грам. Сходила, взяла. Ось така вона. Вона м'якенька, вона не колюча, вона пухнаста. І це в мене залишок залишився з бабіни, бо я поєднувала всю шкарпетку, робила по всій довжині, я робила шкарпетку зверху і до самого низу з додаванням ось цієї Мадам Трікот Ангора. Зробила тут бабусину п'ятку. Ось така. Ось такі в мене просування на момент грудня місяця. А чому я не встигаю повністю прозвітувати? У мене немає двох місяців. Це квітень, де я заявляла е, плавки до купальника. І, в принципі, я можу їх завершити, але я роблю на них майстер-клас, і мені, ну от я не бачу потреби зараз витрачати свій час для літнього процесу, який е, зараз нікому, скажімо так, не потрібен, а в мене більш нагальні проблеми. Мені потрібно зараз швиденько хлопцям понав'язувати шкарпеток різноманітних. Тож я ці плавки Собі заклала на наступний рік у плани, ближче туди до, можливо, до квітня вже розпочну тоді, точніше, буду завершувати ці плавки. Більш того, я хочу не лише плавки зробити, я ще хочу зробити майстер-клас повністю, щоб був купальник, щоб це і ліф був. Я хочу зробити його таким, знаєте, як називають, шторками. Зараз я його вам покажу. Це ось цей процес. На такій стадії в мене зроблені плавки. В'яжу я їх з пряжі Alize Diva Stretch. Дуже гарна пряжа, якраз підходяща для того, щоб в'язати саме купальники. І я дуже хочу зв'язати, розробити майстер-клас не лише на купальник гачком, а я ще хочу зробити майстер-клас на купальник спицями. Я мрію, але з іншого кольору. І це був квітень, я в квітні більш нічого не заявляла, окрім цього купальника. Тож, пролітаю в квітні, ну і вже таким, знаєте, паровозиком до нього підтягнувся і вересень. Вересень у нас був всі відтінки червоного. В мене там було заявлено декілька процесів. Одним з цих процесів є ось цей рожевий джемпер зефірочка. Дуже гарненький. Мені тут залишається зв'язати рукави регланом знизу до гори. І в мене також тут був заявлений мій фламінго в орхідеях. Всі ви пам'ятаєте епопею з цим фламінго. В мене вже він повністю вив'язаний. Ну, тут трішечки залишається рукавчика, буквально декілька, ну, можливо, ось така відстань, не більше. Але мені не сподобався фасон цього. Бачите, він таким трапецією зв'язаний, сама оця штучка. Тож я буду його переробляти. Зараз, як кажуть, не на часі. Я хочу перев'язати ось ці куточки, тобто розпустити до підрізів, до моменту підрізів. І ось цей кусочок, який, ну, трикутничок ось цей, зрозуміли, да? Повністю його перев'язати, зробити рівненько. Тож вересень також в мене випадає, хоча всі місяці в мене закриті. Я не бачу потреби гнати, гнатися швидше, ніж сам потяг біжить. Для мене не важливо виграш, для мене важлива участь. Я отримала масу позитивних емоцій. Я щиро дякую Надійці за створення цього спільного проєкту. І якщо вона створить щось таке на наступний рік, я залюбки долучусь до її спільного проєкту. Я дякую дівчаткам за шалену підтримку, за компанію в цьому спільному проєкті. Я бажаю вам всім перемоги.
Не лише в цьому спільному проєкті, хоча і в цьому також, а і перемоги в Україні. А я буду все одно завершувати те розпочате, що було розпочате разом з вами в цій чудовій компанії. Бажаю вам всім міцного здоров'я, чудового новорічного свята. Бажаю вам всім натхненню, купу ідей, щоб все, що ви розпочали, щоб у вас обов'язково завершилося готовою роботою, щоб ці роботи надихали вас і ваших близьких. Ну і також я хочу привітати вас з прийдешнім святом Нового року і побажати вам всього того, що я тільки що побажала. Будьте здорові! До зустрічі в наступному дві тисячі двадцять четвертому році в якомусь ще одному шаленому такому спільному проєкті, який організує, я точно знаю, Надійка. А я вам дякую за те, що ви були протягом цього року зі мною в моєму кольоровому році, хоч він був і не настільки кольоровий, який, як би мені хотілося, і, напевно, всім би хотілося мати якийсь дуже кольоровий рік. Але я е, радію тому, що я змогла в цьому році е, зробити і чим я змогла надихнути вас. Дякую і до наступної зустрічі. Бувайте, бережіть себе і ваших близьких.